Чи можна відкрити в житловому будинку хостел, ресторан, магазин, дитячий садок чи навіть залу ігрових автоматів? Вітаю! Мене звати Юрій Брикайло, я адвокат. Ви на каналі DREAMDIM крапка ю а, новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. Що дозволяється, а що забороняється розміщувати у житлових будинках? Ці питання турбують не тільки мешканців багатоквартирних будинків, а також і підприємців, які планують розміщення того чи іншого бізнесу у житлових будинках. Відповіді на ці питання ми можемо знайти в Д Б Н «Житлові будинки», а також низці нормативно-правових актів. Тож давайте почнемо з Д Б Н, про який я тільки що сказав. Це Д Б Н «Житлові будинки», який набрав чинності в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а останні зміни були в дві тисячі двадцять третьому році. Ми будемо говорити саме про цю редакцію. Посилання на всі нормативно-правові акти та інші матеріали будуть в описі до цього відео. Вказаний Д Б Н містить перелік того, що не допускається, а отже заборонено розміщувати в житлових будинках. Я не буду тут озвучувати кожен пункт цього переліку, а торкнуся лише того, що найчастіше зустрічається на практиці і викликає найбільше питань. Тож почнемо. В житлових будинках заборонено розміщення готелів та хостелів, лазень та саун. Також заборонено розміщення пралень і хімчисток, окрім пунктів прийому або пралень самообслуговування. Окрім цього, не можна розміщувати в житлових будинках ветеринарних клінік, кабінетів рентгену М Р Т, травмпунктів, диспансерів або різноманітних лабораторій. Крім цього, не можна розміщувати в житлових будинках громадських туалетів та похоронних бюро. А от, наприклад, перукарні, майстерні з ремонту годинників, з ремонту взуття, вони можуть бути розміщені в житловому будинку за умови дотримання вимог, встановлених чинним Д Б Н. А яка ситуація з магазинами? Тут є багато заборон. Наприклад, в житлових будинках заборонено розміщення магазинів будівельних або мастильних матеріалів, оскільки вони можуть викликати забруднення як території, так і власне будинку. Окрім цього, заборонено розміщення магазинів та складів побутової хімії і заборонено спеціалізовані м'ясні, рибні та овочеві магазини. Окрім цього, є дивна норма, якщо так можна сказати. До двадцять третього року була заборона розміщення магазинів, якщо торговельна площа була більше тисячі квадратів. Але після останніх змін, можливо, це зробили помилково, мені важко сказати. Вона звучить так, що в житлових будинках заборонено розміщувати магазини, якщо їх торговельна площа менше тисячі квадратних метрів. Я сподіваюся, що це помилка, я подав відповідний запит, і як тільки отримаю відповідь від міністерства, я зможу озвучити і викласти їх відповідь.
А тепер давайте поговоримо про казино, зали ігрових автоматів, букмекерські контори. Вказаним Д Б Н не встановлено прямої заборони на їх розміщення в житлових будинках. Проте це не означає, що їх можна розміщувати в багатоквартирному будинку. З серпня дві тисячі двадцятого року в нас діє закон, посилання та реквізити на який я дам в описі до цього відео, яким прямо заборонено розміщення в житлових будинках казино, залів ігрових автоматів, букмекерських контор та навіть пунктів продажу державної лотереї. Якщо у вашому будинку розміщено об'єкт, про який я не розказав в цьому відео, і у вас виникає питання, чи законно він там розміщений, чи ні, ви можете задати питання в коментарях під цим відео, і я вам надам відповідь. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео.